Добрий вечір. Ви дивитесь Тоніс, в ефірі двадцять чотири години. Перші підсумки п'ятниці двадцять другого січня. У студії Юлія Лаврісюк і спочатку стисло про головне. Новий герой України Степанові Бандері присвоїли це звання посмертно. Взяли не ту ноту. Хто відповість за помилки в національному гімні? Покажи їй своє обличчя, і вона скаже, як тебе звати. В Японії винайшли камери, які знають людей в лице. Українській соборності дев'яносто один. Саме цього дня, двадцять другого січня вісімнадцятого року, у Києві підписали четвертий універсал, за яким У Н Р було проголошено незалежною державою. А рівно через рік на Софійській площі оголосили акт соборності українських земель. Відтоді схід і захід разом. У дев'яностому мільйони українців від Києва до Львова взялися за руки і стали у живий ланцюг. Сьогодні це гасло втілювали в багатьох містах, зокрема і в столиці. Там провели символічну акцію єднання лівого і правого берегів Дніпра. О сьомій ранку на мосту Патона, попри мороз, сотні козаків-активістів вийшли на зустріч один одному. В руках вони тримали синьо-жовту символіку і герби з У Н Р та У Н Р, а потім вишикувалися у живий ланцюг.
Єдина ідея. Усвідомлення, що ми єдина нація.
Національна ідея, насправді, якої в нас немає, мова єдина. Насправді Україна буде сильною, стане європейською державою.
Бандеру визнали героєм. Президент підписав указ про присвоєння провіднику О У Н Степанові Бандері.